Вітаємо, друзі! І знову книгарня на D1. І знову будемо читати класну дитячу книжку, звичайно, українського автора і українською мовою. Мене звати Іванка Гамірзоєва, разом зі мною Мілана Іцкович. Привіт!
Привітик!
І яку ж книжку ми сьогодні будемо читати?
Сьогодні в нас така книжечка "Привид, який не міг заснути". Знаєш, так трагічна назва така.
О! І така філософська, а чи сплять привиди, чи не сплять? Нащо їм спати? Вони ж привиди. Чому вони сплять? Чому цей не спить?
Я над цим не замислювалась.
От я тобі такі нотки філософії дарую, будеш думати про це перед сном і не зможеш заснути, як привид.
Заснути, як завжди.
Отже, хто написав цю книжку?
Автором "Привида, який не міг заснути", є Наталка Малетич, українська письменниця, перекладачка та редакторка. Живе і працює у Львові. Народилася у 1979 році. Закінчила філологічний факультет Львівського національного університету, однак вчителем так і не стала. Зрозуміло, що більше любить із дітьми дружити, ніж повчати. А з 2015 року працює редакторкою відділу дитячої літератури у видавництві «Старого Лева».
Отже, давай говорити про книжку.
Про книжку.
Що вона для тебе означає?
Ну, по-перше, головним героєм книжки є привид. Знаєш, там...
Привида ми з тобою ще не оцінювали.
Так. Це, знаєш, для мене якась така істота, якась недосягаєма така. Я не можу його ні осудити, ні якось підтримати, бо це привид. Ну, а з привидами я не спілкуюсь. <laughs> Ну,
Знаєш, наче в тебе там є купа якихось привидів, яких ти знаєш, але з ними не спілкуєшся, бо вони привиди.
так. Не. Ні, ну, знаєш, якби б в мене була можливість, якби б вони існували, а може вони і існують, просто я така далека, не знаю про них.
Я хочу вірити, що все існує.
Існує.
І привиди, і феї, можливо, десь дракони літають.
І дракони.
Так, нехай існує все.
Так, але ми просто не бачимо.
Ну так, ну, можливо, колись.
У нас інший погляд на життя.
Оце все через погляд на життя. Бачиш, маленькі діти, вони бачать, як і в цій книжці також побачили привида зрештою. Можливо, у дітей якийсь інший зір, діти якось по-іншому цей світ сприймають, і це дуже круто. Можливо, ми в дитинстві також багато чого бачили, а потім виросли, так, і ця суперздібність в нас втрачена, на жаль.
Виростаємо і не можна бути дорослим.
Але тут привид, який не міг заснути. Добре, чи сплять привиди, чи не сплять привиди, це так, риторичне таке вже питання.
Риторичне питання.
Але ми знаємо, що тут є будинок, в який ніхто не заселявся, бо там жив привид. І мене це також вразило, навпаки ж цікаво заїхати в будинок, де живе привид, чом би і ні.
І привид цей, він добрий. Він ходив і страждав через те, що він сам, страждав, що в нього пустий будинок, що там ніхто не ходить, що він такий самотній, що там, здається, качеля, так, за вікном самотня.
Так.
І така от самотність, перші сторінки, мені було його дуже шкода. Ну, думаю, ну як так, ну такий привид. І переїхати ж він не може, бо це його будинок. Ну важко якось привиду переїхати в інший дім, чи квартиру, чи до людей. Він вже там живе, все, він може тільки чекати і сподіватися на те, що хтось переїде. Але сталося диво, до привида заїхала сім'я, ціла велика родина і, найголовніше, з маленькою дівчинкою, які чудово спали і вночі, коли треба, коли привид не спав. І як саме привид зміг заснути, це наші читачі, звичайно, дізнаються, прочитавши книжку.
Так, ми не будемо розповідати.
Ми не будемо, але можна сказати, що щойно ми з тобою і сказали, як він зміг заснути, і коли наші читачі прочитають книжку, вони про це дізнаються.
Ми не будемо.
Така гра слів буде таємна.
Да.
Але, ну, я люблю такі книжки, я люблю такі книжки тим, що вони тебе не напрягають абсолютно, вони дарують якусь трошечки доброти тобі, дають трошки розуміння того, що існує дуже багато навколо тебе речей, про які ти не знаєш або які вважаєш, що не існують.
Якась така, знаєш, наївна легкість.
Так, наївна легкість. І вони, ну, хороші, вони мають право на 100% право на існування, вони мають бути, і такі книжки мають читати, особливо дітям, особливо перед сном. Я гадаю, що взагалі, коли дорослі читають дітям, вони їм не просто дарують якусь свою увагу чи ще щось, вони їм такий світ дарують фантастичний. Вони їм прививають любов до читання, вони їм дають можливість помислити, розмислити. І, зрештою, вони їм дарують таку якби впертість, якщо дорослі не дочитають, навчитися читати і дочитати самому.
Уявити щось. І дочитати.
Так. Ну, читання – це ж такий світ чарівний. Мені здається, люди, які досі не знайшли в цьому прекрасне, вони в чомусь нещасні. Тому що я не уявляю своє життя без книжок.
Я як людина, яка, знаєш, увесь вільний час присвячує саме книжкам, я також не розумію людей, які не читають. У мене багато друзів, які такі, ну книги, ну і що з ними робити? Ну навіщо вони мені? Я кажу, читай! От просто читай, ти потім зрозумієш, але якось так. Я одна така, яка закохана.
Ну вони ж тобі не кажуть, що «О Боже, і ти там смішна чи ще якась, що ти читаєш». Чи кажуть?
Ні.
Ну,
Ну, мені інколи друзі кажуть, мов, ти забагато часу приділяєш книжкам, от, краще б поспілкувалася. Я така, ні, дай дочитаю, <laughs> дай дочитаю главу і потім порозмовляємо. От.
бачиш, ти встигаєш і почитати, і дочитати главу, і з друзями порозмовляти, і повчитися, і попрацювати, і взагалі все на світі.
Ну, звісно.
І хто скаже, що книжки тобі чимось заважають? Ти навіть програму про книжки робиш. Ну, взагалі співпало все.
Скажи, будь ласка, можливо, щось в цій книжці тобі не сподобалося?
Ой, ну я, знаєш, читала і не зрозуміла людей, які переїжджали. Ну, так, з будинку, де жив привид.
Переїжджали з будинку, в якому живе привид.
Бо, ну, якщо ти не віриш в привидів, навіщо переїжджати? А якщо віриш, то потоваришуй якось. Ну, він же добрий. Ти навіть не впізнав його як... Хотіла сказати, як людину, але потім зрозуміла, що щось тут не так.
Як особистість привидську.
Ось, ну, люди, ну, потрібно було перевірити, знаєш. Особливо, як це так покидати будинок, бо недалеко живе привид. Ну, це не так аж.
Ну, люди такі. Ну, можливо, вони бояться того, чого самі не знають, бо самі собі надумають в голові, а потім через це роблять неправильні кроки. Ну, краще все перевіряти.
Краще перевірити. Довіряй, але перевіряй.
От, оце правильно. А ми з тобою довіряємо, але перевіряємо нашу книжку нашими оцінками, скільки ж балів вона у нас заробить.
Звісно. Так, і перше за критерія за головного героя.
І розпочнемо головного героя. От той момент, коли ми будемо оцінювати привида.
Давай ти почнеш. Скільки ти поставиш балів нашому привиду?
Я нашому привиду поставлю 9 балів. І це через те, що він, я не знаю, якщо він не міг знайти собі жильців, співмешканців чи ще щось, написав би вже якусь об'яву чи ще щось, а то він існує, він ходить по дому, він все може, а заселити до себе людей не може. Ну що таке? Що за безініціативний привид? Він дуже класний, він добрий, він трошки наївний, і він любить дітей, він любить взагалі все, здається, любить, і він любить книжки. Оце от такий мой.
Найголовніше.
Так, найголовніше, що він любить книжки, але от так я дев'яточку ставлю.
Знаєш, я, мабуть, також поставлю 9, бо от у привида така риса мені, що не дуже сподобалась. Він ходить і, ну, мабуть, не ходить, а літає, я не знаю, <laughs> як сказати. І просто вбиває себе тим, що він самотній. От я самотній, мені ні з ким, да, мені погано, просто такі, знаєш, як, ну, нитик.
Мені погано, що робити? <laughs>
Просто, ну, да.
Привид не так.
Щас закритикуємо його. Ні, він дуже добрий, знаєш, мені сподобалось. Він такий якийсь легка така особистість, такий, так.
Ну, логічно, він привид, він дуже легка особистість.
Ні, саме на якомусь такому духовному рівні він... Ну, він просто привид. От цим все сказано. Також 9.
Я згадую, знаєш, оті старі, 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 старі фільми та мультики про Каспера. Був такий привид Каспер.
Так, я пам'ятаю, дивилася це.
Так, теж такий. Ходив, страждав, щось робив, але потім в нього також все склалося і майже ідеально. І, як ми бачимо, в цього привода також щось дуже цікаве відбулося у житті.
І ти ставиш йому 9 за те, що він привид нитик.
9, так. Привид.
<laughs> Добре, домовилися. Наступне у нас сюжет. Що ти скажеш про сюжет?
Сюжет. Ну, добра така книжечка, кінець цілком таки логічний. А головне, що подобається нашому привиду. Не буду, звісно, не буду розповідати, бо так.
Чи зміг привид заснути, чи ні, ви дізнаєтеся, дочитавши цю книжечку до самісінького кінця.
Так, тому, знаєш, але для дітей, звісно, це, я б, якщо в дитинстві це читала, я б фанатіла би від цієї книжки. Однак, знаєш, мені, оскільки мені вже, і мені також сподобалось.
Скільки? <laughs> Скільки ж? Добре, <laughs> скільки ж?
Так, ну, скільки?
Не треба, ми ж дівчата, ми свій вік не обозначуємо.
Не треба все, не розповідаю все, так. Я ставлю 9 за сюжет.
9. А я поставлю за сюжет 10, тому що я люблю те, що закінчується логічно, як завжди. У мене було питання з початку книжки, яке виникло, звичайно, з назви. І в кінці книжці я дізналася, як його можна вирішити. І я вважаю цю проблему саме тим методом, який описаний у книжці, елементарно завжди вирішити проблему зі сном. Це завжди рятує.
Ну, ще молочко з медом.
Ой, молочко з медом – це взагалі ідеально.
То прям взагалі так.
<laughs> Треба було привида молочком з медом напоїти, і спав би він собі спокійнесенько.
<laughs> Любов на всі віки. Так.
Тобто 9-10. І остання у нас це ілюстрації. Ілюстрації до цієї книжки намалювала Наталя Чорна, за що ми їй дуже вдячні, бо вони фантастичні. В привида оці рожеві щічки намальовані, оця шапочка на голові. Всі бабусі будуть у захваті, бо привид носить шапочку, він не морозить собі його привидські ушки. Ну, я була у щирому захваті, мені сподобалася кожна ілюстрація, їх дуже багато. Кожна сторінка подекуди по дві ілюстрації на сторінці. І це для дітей.
Саме те, що потрібно.
Ти уяви, який класний подарунок буде ця книжка з такими ілюстраціями. А я дивилася оригінальну таку книжку, в інтернеті на Ютубі знайшла відео, там її гортали, і там взагалі там самі малюнки, і на них написані слова з книжки. Так, виглядає чудово, тому 10.
Знаєш, я також поставлю 10 за малюнки. Дуже талановита художниця, ілюстраторка. Бо знаєш, мені дуже сподобалась картинка, де привид наш спить. Це так, я закохалась, знаєш, от у привида.
Отже, зараз ми будемо підбивати підсумки.
В нас якимось таким магічним чином вийшло стільки ж балів, як було у минулий раз. 50.
Привиди, магія.
Ну, звісно ж, там нафантазувала собі.
<laughs> Так воно і є.
Ось. А в нас вийшло 57 балів. У мене, як завжди, на 1 бал менше, 28, у Іванки 29. В тебе якісь, знаєш, такі магічні властивості, знаєш, так можеш.
В мене доброти більше до книжок. На 1 бал.
Так, на 1 бал.
І того скільки в нас?
57 балів.
От чим ближче наш топ-10 книжок, тим важче, важче, важче нам стає.
Непогано.
Боже, я не знаю, як ми будемо виплутуватися з цієї ситуації, але це буде дуже цікаво. Але я знаю одне, ти підготувала нам 3 книжечки, які наші глядачі будуть читати, доки ми підбираємо наступну книжку.
Так,
Отже,
звісно. Так, і перша книжка в нас має назву «Привид старої башти». Життя – цікава річ, особливо коли ти пухнастий котик, який шукає привида у старій башті. Наш давній знайомий Хомут знайде нового друга і здійснить свою заповітну мрію, а мудрий місяць, як завжди, розповідатиме свої добрі чарівні казки, адже вони так потрібні дітям. Автором твору є Марина Чайка, українська письменниця і редакторка.
класно про привидів.
Особливо, знаєш, привиди і котики – це поєднання прям.
Ідеально. А ти знаєш, як оце, коли котики сидять і дивляться в одну точку, а там нічого немає?
І в тебе якісь...
Можливо, вони там щось бачать насправді.
Да, і в тебе мисли, мов, а думки.
Так, так, і ти думаєш, боже, що він там бачить, що там, відвернися, будь ласка, не дивися.
Може, я не бачу. Так, друга книжка має назву «День народження привида». Автором твору є Сашко Дерманський, найвеселіший український дитячий письменник, справжній улюбленець малюків. Так мені, так, бо ми читали.
І ми це знаємо, тому що ми його читали.
Про книжку. У день народження до привида Сашуки-Писуки прийдуть <laughs> у гості всі його друзі-привиди. І зловісна Марта, і гарнюня Гапуня, і балухатий Блюм, і рудий Зуб, і майонез. Я так зараз скажу, майонез – це два окремих слова.
Привид майонез.
Май-онез. А то звучить воно якось так, знаєш, смачненько.
Я думала, така гора майонеза, тільки така вона, як наче якась хмаринка чи ще щось, бо привид літає.
Як хвилинка. Да. Так, і навіть зелепонь квартальня. Такі, знаєш, імена такі прям хочеться прочитати.
Імена, які можна ведучим перед ефіром читати, щоб у них потім всі слова нормально виговорювалися.
Да. Так, і в кожного буде своя історія. І третя книжка остання має назву «Орден лицарів. Привид з минулого». Це дебютна книжка молодого українського автора Романа Крижанівського. Привиди, загадки, карколомні пригоди ордену лицарів, шестеро кроликів-героїв <laughs> та їхні духи-охоронці раз за разом рятують світ. Узп, Намхерн, Вась, Лакрун, Еркстоун та Савамура. Такі імена знову такі.
Знову імена такі.
Ну, я не могла їх не сказати.
Я просто вражена тим, що кролики – лицарі. Вони ж як, зайченята, крольчата, вони ж бояться всього, вони ж такі маленькі бохи. А тут лицарі, хоробрі.
До речі, тут написано, що потрібно запам'ятати ці імена, адже невдовзі вони увійдуть в історію.
Тобто, знаєш, отак от будемо сидіти і вчити їх, щоб ні в якому разі так.
Мамочки. Як на історії, да. Потім в шкільну програму ведуть, будуть ці книжки з цими іменами, але не в літературі, а в історії.
До речі, вона книжка, знаєш, так за командою дуже схожа на Черепашки ніндзя.
А, круто!
Також, знаєш, тако
Клас! Ні, мені подобається. Класні книжки ти підібрала, знову якісь такі незвичайні.
дитяче, але воно
І я знов тобі натякаю, якщо в тебе буде якийсь вільний час, заведи свій блог про книжки. Це обов'язково вистрілить. Це буде дуже круто. Я тобі дуже дякую.
добре.
Ну, а на цьому ми будемо закінчувати. Ми нагадаємо, що дуже-дуже скоро у нас буде топ-10, але у наших глядачів ще є шанс порекомендувати нам у коментарях якусь класну книжку, і, можливо, сам ваша книжка очолить наш топ.
Наш топ.
Є лише одна умова. Мілана, озвуч.
Так, книжки мають бути написані українськими авторами і лише українською мовою.
Ми будемо дуже чекати на ваші коментарі. Звичайно, ми будемо чекати на все, що ви нам напишете. Пишіть, чи сподобалася вам ця книжка, чи не сподобалася, чи сподобалися ми вам зрештою. І рекомендуйте, так.
Ми чекаємо, так, зворотнього зв'язку.
Ми завжди його цінуємо і завжди дуже любимо. Тому дуже чекаємо на будь-який зворотній зв'язок. Ну, а на цьому будемо вже завершувати. Я нагадаю, що це була Мілана Іцкович, я Іванка Гамірзоєва, і ми зустрінемося вже наступного тижня.
На все добре.